Так, вітаннячка вам, друзі. Вітання з Тернопільщини, канал Сільське подвір'я. Рада вас вітати на своєму каналі. Гостей, підписників, тих, що ще заходять. Ну і хейтерів, звичайно. Без вас ніяк, без вас не було би діла. Дуже всім вдячна за коментарі, що під моєму відео ви пишете, за тим, що ділитеся. Я вам щиро-щиро дякую. Що сьогодні буду робити? Маю таку одну роботу, дивіться, покажу спочатку. У мене ось тут цвіте на вікні цикламенчик. Дивіться, яка красота, друзі, яка квіточка гарна. Тут ще дуже-дуже багато є пуп'янків. Так далеко, можливо, і не видко. Можливо, і не видко, не знаю чому, але нічого. Тут у мене посіяний кропик. Сказали, сьогодні мені прилетів коментар, що кропику дуже потрібно багато світла, щоб він не витягувався. Мій витягнувся, вже витягнувся. Але, як каже мій чоловік, якщо щось виросте, то буде, а якщо не виросте, то змикаєш курям, кури, кури подякують. То таке. Що я сьогодні запланувала? Запланувала я собі сьогодні таку роботу. Дивіться. Зараз, секунду. Секунду, секунду, секунду. Так, секунду. Вчора. Як це вам показати краще? Ось так. О. Ви усі знаєте, хто зі мною давно, то знає, ким я працюю. Хто недавно, то тому скажу. Працюю я продавцем в нашому маленькому магазинчику. Ну, поки що, а далі побачимо, як здоров'я покаже. Е, і про що я? Про те, що у нас в магазині ось такі, як би то, пластикові контейнери від Маккави. Я думаю, що ви всі знаєте, це великий контейнер. <clears throat> Тут Маккави три кілограми двісті грам. Вона йде в пакетиках, хто не знає. А я, як добра господиня, і мені всього треба, Таскаю отакі контейнери додому. Чого добру пропадати? Зараз покажу, що роблю. Купляю я у нас в магазині, звичайно. Звичайно, що у нас в магазині, а де інакше? Крупи. Бачите? На даний момент це гречка. І це від фірми, котру я облюбувала. Фірма Гарнір. Це не реклама. На рекламу мені ніхто не дає нічого. Хоча я би теж дуже хотіла, щоб мені хтось щось запропонував зарекламувати. Наразі ще поки що ніхто не пропонує нічого. І що я побачила? Ось тут ззаді у кожному кульочку є ось така дірочка. Так, дірочка. А дірочка для чого, я так розумію? Може, хтось з технологів у мене буде дивитися. Дірочка для того, щоб крупа не зацвіла, щоб крупа дихала. <clears throat> Але є ще один мінус. Через цю дірочку можуть залізти різні жучки. Тому, поки вона ще свіжа, ну, по крайній мірі, я думаю, що свіжа. Маса нетто один кілограм. Термін придатності я не знаходжу, де... Ні, є, є, термін придатності є. Але термін придатності надрукований не, не для таких людей, хто добре не бачить. Ну, бачу, що до двадцять п'ятого року, але який місяць надрукований, <clears throat> не знаю. Який місяць до двадцять... Ні, термін виготовлення одинадцятий місяць двадцять четвертого року. Свіженька крупа. Я надіюся, що вона цьогорічна. І що я роблю? Оці пластикові банки відкриваю. Ці і все висипаю, друзі, все висипаю у ці пластикові контейнери. <clears throat> Отак я буду всі крупи висипати. Ось цю гречку я буду все висипати. Потім скажу, що далі. Я знаю, друзі, що мої любі хейтери мені напишуть, для чого так багато круп. А я вам відповім. <clears throat> Ми робимо консерви. Гречані, горохові, фасольові. Хто уважний, хто зі мною навіть недавно, то бачив, що ми робимо. І у мене ще діти люблять ось такі фасольова, то не дуже у нас заходить, якби, але гречана, горохова, це все діло, це все нормально у нас вона.
Ой, треба брати ножиці, бо це не добре. Це не добре. Так. І ще для чого, і ще для чого ми це висипаємо? А для того, що ми ось цю крупу зберігаємо в такому місці, на горищі переважно у нас крупи, що ці усі можуть, може залізти десь і мишка. Всяке буває. Зараз на зиму мишки тікають до приміщення. Все може бути, воно все не з'їсть, тільки змарнує. Мені простіше <clears throat> висипати і, як то кажуть, забути до тої пори, допоки воно мені буде треба. Отак. Так, друзі, це все. Ось ці пачки. Ми нічого не викидаємо. Це все горить у нашій кухні. І ще мені багато казали, багато казали, що мені у фасолі додавати зверху, у, у фасолі зверху, у слойки додавати часничок, щоб воно довше зберігалося. І часник відгонить всяких паразитів. Я думаю, що це лайфхак буде гідний. Обрізала тільки ось так, тільки обрізала корінчик. А, я люблю часник страшне. І ось так розкладаю у ці слоїки. Не буду всередину так чуть-чуть лише запхну, не буду сильно запихати. Е, друзі, часник нам не пошкодить, навіть чи ми будемо варити просто так для себе трішки, чи будемо робити закрутку, часник нам не пошкодить, тому що він не, е, не в переміжку з крупами, а так зверху я ставлю і закручую. Все. Оце буде у нас вже зберігання. Тепер так само і другий слойчок. Так само і у другий слойчок по периметру розкладу. Ось так. І ще знаєте що? Ще мені згадала, що одна жіночка ставила у фасолі часник, лавровий листок Часник і лавровий листок. Думаю, а я що, виняток чи що? Я так само поставлю, тільки лавровий листок я запхаю так всередину. Отак. Всередину його запхну, а часник нехай буде зверху. О! Все, часник буде зверху. Так. Так само ще лавровий листок запхну у цю першу банку. чотири-п'ять листочків, так по периметру так само. Запхну його так більш-менш, скільки можу достати до середини. О, все. Тепер закручую. І все. Отак. З цими крупами справилися. Далі щось будемо робити далі. Це буде коротеньке відео про, про законсервування круп. Коротесеньке, але воно буде, і воно колись хтось та й подивиться, дочка подивиться і скаже, отак моя мама робила. Бо так як спілкування дуже цілими днями неможливе, то воно й навчитися особу таких е, способів немає у кого. Але для того є мама і для того мама вчить, щоб дитина знала. А я вам скажу, що я все, все вичитую, усе мене нема тепер кому вчити. Мене вчить життя. Ну, якось так, друзі. Все, крупи поїхали на зберігання, а я беруся до другої роботи. Всім гарного дня!